Аналізу економічної активності і стану платіжного балансу. Щодо стану платіжного балансу, це матеріал саме останній свіжий, і у вас є можливість першими прочитати цей матеріал. Якщо сказати у двох словах, ми оцінюємо макроекономічну ситуацію як стабільну, зростання продовжується, уповільнення, яке було у квітні-травні, динаміки подолано. За оцінками Нацбанку, зростання понад п'ять відсотків. Є резерви. Очікуване уповільнення експорту поки не відбулося, навпаки, експорт прискорився. Приблизно на десять відсотків по серпню, січень-серпень був краще, ніж січень-липень, що багатьох здивувало, а нас не дуже, тому що експортують і метали. <clears throat> Чутки про різке погіршення кон'юнктури на металах виявилося перебільшенням значним. Але головне, що активізувався аграрний експорт, хоч там резерви сильні. Україна і машинобудівельну продукцію експортує. Вперше за багато місяців експорт зростає швидше, ніж імпорт, що нас тішить, звичайно. Щодо цінової ситуації, то зверніть увагу на те, що п'ятий місяць поспіль інфляція уповільнюється. По вересню я скажу окремо, якщо будуть запитання, якщо не будуть, я їх спровокую. Просто не хочу, щоб у вас було мало часу. А інфляція чотири і один за вісім місяців посилила перспективу мати менше десяти і менше навіть дев'яти по року. Що стосується платіжного балансу, чистий приток валюти в серпні подвоївся. Ми у серпні мали більше обсяги купівлі валюти, ніж продаж на триста мільйонів. Чистий відток валюти і чистий приток валюти збалансовані. Роль запозичень дещо зменшилася, але, на щастя, майже подвоївся приток прямих інвестицій. Можливо, це ситуативний фактор, але все рівно факт залишається фактором, фактом. Приток інвестицій і зменшення відтоку коштів населення поза банк дає можливість перекривати відток по чистому, по поточному рахунку, який, в свою чергу, викликаний перш за все тим, що у нас зростання не уповільнюється, а прискорюється, економіка енергоміська, багато ввозимо металів, багато ввозимо енергоносіїв. Ну, а головне, зверніть увагу, вибухово зростає і машинобудівельний імпорт.
Дамы и господа, мы попытаемся оценить действительно внешний макроэкономический фон, который сложился во многих регионах нашего мира, и попробовать дать оценку, как это может отразиться на экономике Украины. Вот, проведя анализ, мы пришли к выводу, что определенные риски для экономики Украины в какой-то среднесрочной перспективе в основном исходят все-таки с еврозоны. То есть это и не Америка, и не Китай в данный момент, это проблемы в еврозоне, в частности в Греции. А почему мы сделали такой вывод? Вот буквально вчера итальянский исследовательский институт, СЕПАР, так называемый, достаточно авторитетный, в своих расчетах показал, что рост в третьем квартале в экономике еврозоны в квартальном выражении составил всего три сотых процента, да, по сравнению с пятьюдесятью двумя сотыми процента во втором квартале. То есть действительно отмечает э, замедление. То есть рост пока еще есть, это где-то на уровне стагнации, так, так называемый нулевой рост. Э, есть некоторое ухудшение индексов деловой активности в таких странах, как Германия, да, Франция, еврозона. Это произошло в сентябре. Эти данные за сентябрь. Также хочу отметить, что есть такой глобальный индекс деловой активности, который рассчитывает новые заказы, экспортные заказы, промышленность во всем мире. Также он за сентябрь месяц оптимизма, скажем, не показал, умеренно снизился. И мы видим, что сейчас главная проблема, которая вот может оказать какое-то негативное влияние на экономики других стран, это все-таки Греция и что, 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 какое будет принято решение. То есть вы знаете, что буквально на прошлой неделе в четверг было принято решение, да, Европейский центральный банк расширить фонд европейской стабильности. И этот фонд увеличивается с двухсот пятидесяти до четырёхсот сорока миллиардов евро. Сейчас за внедрение этого фонда проголосовало десять стран из семнадцати стран Евросоюза. И уже если вот оставшиеся страны проголосуют за э, реализацию, да, фонда и завлечение капитала фонда европейской стабильности, уже в конце октября, в начале ноября э, этот фонд может выкупать облигации на э, проблемных стран, да, тех стран, у которых будут определенные проблемы.